Приїхала. Після сьогоднішньої холодної і дуже неспокійної ночі прийшов сонячний теплий день. І я вирішила дати сьогодні собі спокій і відпочинок. І заодно ж виконати свій план на сьогодні. Я поїхала на конюшню за 5 кілометрів в інше село, погуляла біля коней, зарядилася енергією. Один раз привезла кінський перегній і зараз ще. Кінський перегній мені дуже потрібен. У мене за планом закласти дві полуничні грядки. В понеділок я зріжу із маточних грядок всю стаканну полуницю, її оприділю або виставлю на зиму для весняної розсади. Всі вуса обріжу, складу в пакети і відправлю в холодильник. Кінським перегноєм я користуюся багато років завжди. Саме кінський перегній дуже корисний при закладці розсади. В землю для розсади я закладаю кінський перегній. Саме така земля формує прекрасну розсаду, розгалужена сильна коренева система. Ми знаємо, що у розсади, саме в розсаді, закладається генеративна брунька. І коли розсада росте в такій землі з кінським перегноєм, вона набирає швидко листову масу, коренева система прекрасна. І коли ось таку розсаду ми пересадимо, відріжемо вже від материнського кущика, посадимо її, вона швидко зростає, ділиться швидко, набирає, ну, листову масу. До речі, саме така розсада, коли ви посадили і утворюється сильний кущ полуниці, тут навіть покращується урожайність. Ось такий він уже готовий до використання. До речі, я кінський перегній використовую не тільки для полуниці, а й для інших овочів. Наприклад, перець в такій землі, розсада перцю зростає дуже чудово.